Вітаю вас, це «Власний погляд» і про результати шостого міжнародного інвестиційного форуму, що відбувся у Донецьку, говоримо з економічним експертом Володимиром Дубровським. Вітаю вас, пане Володимире. Отже, які наслідки, які результати проведення таких форумів? А це вже не перший форум. Напередодні жовтня такий же форум відбувся і на Кіровоградщині. Власне, як це впливає на розвиток інвестиційного клімату в Україні?
Ну, результати конкретні можна буде побачити за деякий час, коли запрацюють ті угоди, які, можливо, були там укладені. Тобто ефект можна буде побачити тоді, коли буде ефект від тих інвестицій. Але, як на мене, ну, найголовніше, що я там почув, це заява пана Ахметова про те, що в Україні потрібні правила гри. Ну, це він не відкрив Америку, звичайно, це всі знають. Але те, що це походить від пана Ахметова, це, ну, як на мене, добрий сигнал.
Що це означає? Ці правила гри потрібно напрацювати, чи вони повинні запрацювати вже наступним часом?
І те, і інше. Насправді, проблема в тому, що в нас закони існують, і більша частина наших законів відповідає європейським стандартам, навіть кращим європейським стандартам. Але проблема в тому, що закони у нас пишуться для дураков. Є таке прислів'я. Тому що вони виконуються вибірково. У нас чиновник бере на себе владу виконувати закон, не виконувати, вибірково його виконувати, до одного його застосовувати, до іншого не застосовувати. Або навіть той закон, за яким він сам має діяти, він сам же і порушує. Тобто ми нещодавно проводили дослідження з питань, чому не спрацювала дерегуляція урядова. Ну, до речі, доповідали тут в стінах Верховної Ради на комітетських слуханнях. І одна річ, про яку ми знали, але це ми зайвий раз почули від бізнесу, закони тупо не виконуються. Тобто державний службовець дозволяє собі ігнорувати ті правила, за якими він має працювати.
А от ви сказали, що є досвід використовується багатьох країн. Власне, де найкращий інвестиційний клімат? Чи могли би ви сказати, яка країна має, на досвід якої країни потрібно рівнятися?
Тут не можна рівнятися на досвід інших країн, тому що в них цей інвестиційний клімат складався віками. І там насправді він походить від того, що люди там поважають власність, люди там поважають підприємництво. Відповідно, вони обирають політиків, які теж поважають власність, поважають підприємництво. Вони не ставлять політикам завдання пограбувати тих підприємців для того, щоб там їм щось виплатити. Ну, звичайно, підприємці там сплачують податки, але ці податки є передбачуваними, і це є головне слово – передбачуваність. Тобто стабільність – це не стабільність персоналій, це не стабільність, до кого Піти, з ким домовитися і скільки йому занести.
Ну, що в Україні сьогодні заважає, ну, не сприяє розвитку інвестиційного клімату?
Ну, от я про це і кажу, саме це. Тобто в такому кліматі ті, хто зробили ці капітали в Україні, вони в ньому більш-менш вміють працювати, але навіть вони вже побоюються інвестувати, бо вони розуміють, що є ризик. Сьогодні в нас один уряд, завтра буде інший уряд, сьогодні один міністр, завтра навіть в рамках цього ж уряду змінять міністра, той переробить весь бізнес під себе. І вони весь час живуть в таких умовах нестабільності. А інвестиція передбачає стабільність, тобто, якщо інвестор вклав гроші, він розраховує там на 10 років, скажімо, що він буде отримувати певні прибутки. Якщо в держави є плани по збиранню податків, вона збирає з податків стільки, скільки вона хоче збирати, то він не може передбачити, скільки йому доведеться сплачувати і чи будуть в нього взагалі ці прибутки. Англійська,
Окрім такої стабільності, які ще складові сприятливого інвестиційного клімату мають бути обов'язковими?
ну, це, скажімо, от ця стабільність – це на найпершому місці, так, і захист прав власності.
Це основа, база.
От це дуже пов'язані речі. Тобто інші складові цього ж – це судова система. Тобто інвестор має можливість захистити свої законні інтереси в суді, він читає закон, він бачить, що він за законом може робити, що він не може. Якщо він робить те, що може, то він 100% впевнений, що в нього нічого не станеться. Якщо він раптом порушить закон, то він розуміє, що він буде нести відповідальність, теж ну, відносно невідворотньо. Але в нас на сьогоднішній день судова система довго руйнувалася, і нарешті вона, ну, за висловом всіх майже інвесторів, вона просто не працює. Тобто такий показник, як в світовому рейтингу глобальної конкурентоздатності, там є один з показників – це здатність судової системи до вирішення диспутів між підприємствами і особливо до оскарження дій держави. Так ось, за обома показниками Україна в останній п'ятірці країн світу, це 148 країн. Ви розумієте, вся Африка попереду нас в цьому сенсі. У нас дуже погано працює судова система. На неї не можуть покластися підприємці. У нас дуже непередбачувана поведінка держави щодо податків. Тобто в нас, ну, знов-таки, всі підприємці знають, що податок на прибуток як такий в нас не існує. В нас існує податок, якийсь данина, яка сплачується за домовленістю. Це, ну, з того там 97-го року, коли він запрацював.
Пане Володимире, от на вашу думку, Україна напередодні підписання угоди про асоціацію зміниться власна картина?
Ну, вона швидко, звичайно, не зміниться, але угода про асоціацію, ну, угода про асоціацію – це дуже оптимістична річ, як на мене.
Але чого можна очікувати, які прогнози?
По-перше, вона передбачає прямий контроль за певними речами, такими як судочинство. Там є просто пункти, які зобов'язують, я тут не фахівець, але я знаю, що вони є, і що фахівці їх оцінюють як доволі дієві. По-друге, Мій болгарський колега Красін Станчев мені розповідав, що в Болгарії свого часу було до 30% прямих іностранних інвестицій, 30% від ВВП. Це, ну, неймовірна цифра, тобто це там в 5 разів більше, ніж максимум того, що взагалі буває. Але чому це було? Тому що країна, коли вона отримує зону вільної торгівлі з Європейським Союзом і має при цьому дешеву робочу силу, вона в дуже вигідному становищі з точки зору інвесторів. Тут можна виробляти товари і послуги, і експортувати їх до Європи без мита, а виробляти набагато дешевше, ніж в Європі. І ось за такої ситуації найменший прогрес в цих головних питаннях передбачуваності, прав власності, він приводить вже до великого результату. За інших умов, ну, він призводив, звичайно, до результату, але не такого великого. А ось саме за таких умов він призводить до великого результату. І навіть якщо в країні дуже важко встановити такі правила, якщо там є якісь, ну, і традиції, скажімо так, погані, і з політичною волею не все гаразд, але з'являється потужний інтерес, і цей інтерес, зрештою, спрацьовує на те, що ситуація поліпшується, і це дає велику віддачу. А коли воно дає велику віддачу, то всі бачать, що ось воно спрацювало, і воно поліпшується надалі. І оце шлях, яким Україна може пройти до, принаймні, більш-менш пристойного інвестиційного клімату. Бо на сьогоднішній день він, на жаль, є таким, що від нас інвестори втікають.
А хто на сьогодні залишається все-таки лідером інвестицій в українську економіку, яка з країн? Це все-таки Китай?
Ну, мені важко сказати, ні, Китай, наскільки я розумію, на сьогоднішній день таких великих інвестицій не робив. Там
А як ситуація з Росією?
дотепер в нас, ну, якщо брати всі наші інвестиції, які дотепер вкладені, то з них, ну, близько 50%, а навіть і більше, це просто, скоріше за все, наші власні гроші, наших же бізнесів, які були виведені в офшори. І формально це виглядає так, що в Україну вкладали там з Кіпру, з Віргінських островів, з Белізу, там, з інших країн. Знов таки, навіть ті інвестиції, які прийшли нібито з Великої Британії, нібито з Нідерландів, це теж дуже в багатьох випадках гроші українських компаній, які просто були заведені через інші зони, де можна було їх, так би мовити, відбілити від того, щоб вони не виглядали як суто офшорні. Тому сказати, хто, яка з країн, з якої країни надійшло найбільше грошей, реальних, не наших, а з цієї країни, це вимагає окремого дослідження.
Дуже складно. Скажіть, а тоді куди на сьогодні краще вкладати гроші? В які перспективні галузі економіки вітчизняної? Це промисловість, село?
Ну, тут кожний інвестор вирішує для себе. Насправді, тим дуже приваблива ринкова економіка, що є багато людей, є тисячі людей, дуже розумних людей, які, власне, самі відповідають своїми грошима за свої рішення. Вони всі роблять аналітику, і кожен з них бачить, на чому він розуміється, куди він може вкластися, куди він не може. Я б загальна порада – вкладати туди, на чому ви розумієтеся. Якщо ви розумієтеся на сільському господарстві, вкладайте в сільському господарстві. Якщо ви розумієтеся на високих технологіях, вкладайте в високі технології.
А які, на вашу думку, загалом галузі економіки страждають за відсутності інвестицій?
Ну, найбільше, наскільки я розумію, страждають саме високі технології, тому що для них потрібні не прості інвестиції, а венчурні. Тобто там дуже великий ризик, не пов'язаний не з адміністративними проблемами, а з самою природою цього бізнесу. Якщо хтось робить якусь інновацію, ця інновація, ну, в 9 випадках із 10 не буде працювати. Тобто виявиться, що вона ринку не потрібна, що вона не продумана, що вона там забагато вимагає грошей на те, щоб її довести до розуму. І оцей бізнес є дуже ризикований. Але він є прибутковий, тому що ця одна інвестиція з 10, вона покриває витрати на всі інші і ще й дає інвесторові прибуток. І без такого інвестування венчурного сучасні високі технології не розвиваються. Власне кажучи, і Силіконова долина, ну це такий найбільш відомий в світі приклад, але таких прикладів є дуже багато, де саме концентрується венчурний капітал, і ці венчурні інвестори, вони весь час вивчають оцю галузь, вивчають, весь час консультуються з фахівцями, бо це рішення такі дуже непевні, з дуже великою, потребують великої кваліфікації і великого ризику. І такий тонкий бізнес, він в Україні конче потрібний, тому що в нас є переваги в галузі розвитку високих технологій. У нас є освічені люди, у нас люди творчі, вони навіть за сьогоднішніх умов десь Україна на 50-му місці в світі по видачі американських патентів, не українських, американських. Це дуже непоганий показник для країни з таким рівнем розвитку. Але всі ці патенти, вони всі працюють і розробляються, і навіть їхні автори виїжджають туди, де їм можуть це профінансувати, бо за наших умов оцієї непевності і несталості права власності, отой єдиний бізнес, який виграє, от єдина компанія з 10, яка має дати прибуток цьому венчурному інвестору, вона може бути захоплена рейдерами, до неї можуть прийти податківці і вимагати від неї сплати податків в якомусь великому розмірі, бо в них є план, і з кого ж його ще виконувати, як не з того, хто отримав великі прибутки, незважаючи на всі 10, які.
Що потрібно змінити на законодавчому рівні, на вашу думку?
На законодавчому рівні потрібна загальна зміна, яка має полягати в тому, що закони треба наблизити до людей, до практики. Бо якщо закони є дуже гарно прописаними з точки зору там німецької держави чи навіть грецької держави, але вони в Україні не мають коріння і в держави немає спроможності їх застосовувати до всіх рівним чином, то вони мають бути дуже простими. От так, таким дуже простим законом була свого часу спрощена система оподаткування. Вона була настільки простою, що нею чиновник просто не міг зловживати, не було за що карати підприємців. Зрештою, вона перетворилася теж на пільгу, на жаль. На сьогоднішній день вона працює в дещо іншому вигляді. Але це, ну, один з небагатьох таких вдалих прикладів. Тобто в нас треба дуже сильно спрощувати законодавство. У нас треба відмовлятися від тих речей, які, можливо, і комусь вважається, або в Євросоюзі вважається, що варто регулювати, але в нас немає спроможності їх регулювати. І от тоді, можливо, в нас все ж таки встановиться ситуація, де за європейськими принципами, а не європейським законодавством, буде закон застосований рівно для всіх. І тоді можна сподіватися на те, що нарешті наш чиновник, який стежить за виконанням закону, перестане бути начальником. От тільки в нашій, в російській мові він називається начальник.
Ви кажете, що закони мають працювати на людей, і питання інвестицій – це питання інвестицій простих громадян, які вкладають на депозити свої кошти. Як захистити їх інвестиції і примножити?
Ну, передусім це залежить від самих громадян. Бо якщо громадяни водночас хочуть, щоб їхні заощадження примножувалися, а з іншого боку вони ненавидять тих, хто ці заощадження примножує, підприємців, не поважають права власності, то, звичайно, не буде кому примножувати ці заощадження. На сьогоднішній день більша частина цих депозитів йде на закупівлю державних боргових зобов'язань. Це шлях в нікуди, бо держава нічого не створює. Держава тільки може перерозподіляти гроші платників податків, вона не створює доданої вартості. А для того, щоб вони могли вкладатися в приватний сектор, має бути захист прав власності. Для того, щоб був захист прав власності, я повертаюся до того, що ми почали в тих країнах, де він існує, він походить з поваги до цих прав, з поваги до підприємців, з розуміння того, що підприємець робить гарну справу насправді, і те, що він збагачується не нашим рахунком, а він тільки частину того блага, яке він створює для усіх, він забирає собі, ну, за заслугами, можна сказати.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Володимир Дубровський, економічний аналітик. Ми говорили про покращення інвестиційного клімату у нашій державі. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.